На Харківщині, Донеччині та Запоріжжі триває евакуація з небезпечних територій. У селі Старовірівка надзвичайники вивезли двох жінок. Ще двох людей врятували з Дружківки. А в Запорізькій області допомогли виїхати літньому подружжю.
Ось очки хатка маленька, розбита з усіх сторон. Заділане, зимувати невозможно. Літо тільки все.
А ви не хочете виїжджати?
Поки ні.
Есть. Так.
Ноги то паралізовані.
Триває евакуація і на Дніпропетровщині. Моя колега Орина Гягяєва відправилась до Межівської громади, звідки білі янголи продовжують вивозити людей до більш безпечних регіонів.
Повертаємось зараз з відрядження. Їхали через Павлоград. У місті оголошена повітряна тривога, і ми чули, як лунали вибухи. На місто скерував ворог шахеди. З приводу відрядження ми знімали сюжет про евакуацію людей з прифронтових селищ Межівської громади. Заїжджали і в саму Межову, але швиденько, бо там небезпечно перебувати. Там ще залишаються люди. Ворог обстрілює Межову і дронами, і кабами. Евакуацію проводили з білими янголами, вивезли дві родини, в яких були і маломобільні люди. Мешканці сіл кажуть, що їм страшно залишатись і поки не пізно хочуть виїхати. Ну, більше детальніше їх історію зможете вже побачити завтра у нашому матеріалі.